Шановні колеги, це той випадок, коли ми хочемо подякувати співавторам цієї постанови, зокрема пану Мотовиловцю, за правильне рішення, яке розширює можливість для депутатів опозиційних фракцій брати участь в тимчасових слідчих комісіях. Але чому таке трапилося, що сьогодні у нас потрібно дозволити депутатам працювати в двох Т С К? Тому що ця Рада перша в історії українського парламенту наплодила мільйон Т С К. Але що важливо зауважити, Т С К – це завжди механізм для опозиції, контролю над владою. У нас в країні сьогодні "слуги" мають всю повноту влади, монобільшість в парламенті, тільки "слугами" сформований уряд, всі силові структури на двісті відсотків свої прокурори, керівники Д Б Р і інших структур, але мало влади, мало. І "слуги" створюють Т С К, які самі і очолюють. І ми бачимо, в що це перетворюється. Ну, вчора вся країна нарешті почула і дізналася прізвище і обличчя такого народного депутата Гунька, який очолив Т С К по корупції, по розслідуванню корупції з землею в державних установах. І цю корупцію саме очолив, тому що його зловили на хабарі вісімдесят п'ять тисяч доларів щодо землі, яка належить Національній академії аграрних наук. Він пішов далі, ще й заблокував постановою своєю закон, який прийняла Верховна Рада України щодо землі і більш правильного використання цих земель. Ми закликаємо вас не порушувати парламентаризм. Т С К – це механізм опозиції. Будь ласка, створюйте Т С К, має очолювати опозиція, розслідуємо ці справи і не плодіть Т С К заради папірців. Вони мають правильно працювати. Дякую.